А ми продовжуємо підбивати підсумки першого туру. Сенсацію Аргентини вже обговорили, а зараз на черзі у нас Німеччина, яка здивувала не менше, поступившись один два Японії. Це просто щось неймовірне. І, відповідно, причини зараз цієї сенсації ми спробуємо дізнатися у Романа Саврія, оглядача німецького футболу на сайті футбол двадцять чотири. Романе, привіт.
Привіт.
Поділися своїми емоціями насамперед. Чи ти припускав хоча б на один відсоток, що може трапитися якась сенсація, і німці вдруге поспіль на мундіалі стартують з поразки?
Цілком міг припустити, що буде така ситуація, але я не скажу, що Німеччина мене розчарувала. В першому таймі була повна домінація, тотальний контроль над суперником. Зовсім нічого Японія не створила, Німеччина не дозволила їй, ну, буквально там перейти центр поля. Була одна обрізка, де був гол з офсайду, але ну, це взагалі нічого в порівняно з тим, скільки Німеччина створила. Там статистика ударів щось чотирнадцять до одного. Е, Німеччина прекрасно розігрувала в центрі поля, розтягувала е, Японію, дуже ефективно використовувала на лівому фланзі, Раум високо підключався, там під нього створювали простір. Дуже багато з цього можна було створити, і Німеччина створювала. Ну, проблема була в реалізації, по суті. Е, те, що сталося в другому таймі, це скоріше наслідок е, Японії, перелаштування Японії. Японія заграла сміливіше, Японія заграла на зустрічних курсах, і ми побачили те, що завжди ми бачили з Баварією Фліка. Е, стандартна історія, де дуже багато моментів в обидві сторони. Е, і допускає його команда дуже багато моментів біля своїх воріт, але при цьому створює ще більше біля чужих і завдяки кращій реалізації е, перезабиває. Ну, за бразильським правилом, ви заб'єте скільки зможете, ми заб'ємо скільки захочемо. Це звична історія. Але тут просто сталося те, що буває там два-три рази на рік, коли е, там Гнабрі змарнував три супершанси, е, ще там кілька моментів врятував воротар, вісім сейвів у японського воротаря. А оборона припустилася там двох-трьох фейлів, які стали ключовими. Ось і все, нічого абсолютно такого шокуючого для мене не сталося.
Ти, до речі, помітив цей певний символізм? Дві найгучніші сенсації першого туру і сценарії абсолютно ідентичні. Фаворит відкриває рахунок з пенальті в першому таймі, а в другому таймі дуже швидко пропускає два голи і просто Просто десь потрапляє в нокдаун. Це я на Аргентину на, на, натякаю.
Так, я би зв'язав це, ну, по-перше, я би сказав, що це невезіння. В будь-якому разі це головна причина, що у випадку Аргентини, що у випадку е, Німеччини. А по-друге, ну, просто тут можна провести паралелі. Я би сказав, що Саудівська Аравія в першому таймі грала дуже сміливо, з високої лінії. Японія так зіграла в другому таймі. Але все одно був тайм і в Аргентини, і в Німеччини, де вони абсолютно контролювали все на полі і мали здобувати перемогу. Так склалося. Це, ну, я б не сказав, що це якесь розчарування, розчарування в плані результату, але ніяк не в плані гри.
А як це сприйняли самі німці у Німеччині, як сприйняла німецька преса, які заголовки були і до яких висновків вони дійшли після цього? Адже попереду Іспанія.
Так, ну, велика пересторога щодо того, що тепер можна не вийти з групи, звичайно, тому що там достатньо Японії обіграти Коста-Ріку і вже, ну, шанси дуже маленькі в Німеччині, але при цьому е, і були експерти, які традиційно накидують, накидують на вентилятор, як там Лотар Матеус любить, зразу ставилися питання щодо того, чому Зюле вийшов справа в обороні, який там припустився одної з ключових помилок. Загалом оборона була така, яка, ну, зрозуміло, що Шлоттербек і Рюдігер – це гра не для оборони, ну, це очевидно було. І, ну, ставилися питання щодо складу, щодо того, чому так підсіла, ну, формально підсіла в другому таймі Німеччина. Але насправді всі визнають те, що Німеччина мала перемагати, що е, зробила достатньо для перемоги і е, ну, якоїсь істерії такої немає, як там була, наприклад, минулого року після Кореї. Ну тоді зрозуміло, не минулого, а на минулому чемпіонаті світу після Кореї, але тоді вже Німеччина вилетіла. Но по е, ходу гри схожа ситуація, просто що зараз ще є шанси і, ну, потрібно обігрувати Іспанію, хоча це буде дуже-дуже складно.
Як ти думаєш, як у роздягальні Хансі Флік тримає там дисципліну, які, які в нього взагалі стосунки з командою? Адже він на післяматчевій прес-конференції ну, так чітко вказав, так, от винен Зюле, так? Чи доцільно це тренеру робити і про що це свідчить, коли тренер на початку турніру вже от називає винних, шукає в своїй команді? Чи він просто надто чесний і е, просто прямо відверто відповів на запитання журналіста?
Е, Фліка абсолютна гармонія і, ну, дуже позитивні стосунки, е, немає ніяких там закулісних ігор, і Флік насправді захищав команду, бо Гюндоган дозволив собі дуже неоднозначні слова після матчу. Він сказав, що не всі футболісти хотіли м'яч. Складалося таке враження, що не всі футболісти хотіли м'яч. І оце сам Флік не зрозумів і, розкри... ну, можна так сказати, дуже з, нас... з пересторогою сприйняв ці слова Гюндогана. Те, що він вказав на те, хто припустився помилок в конкретних епізодах, це не проблема, це він завжди так робить, але зрозуміло, що першочергово всі помилки – це ну, просто наслідок того, що не перезабивали. Якби забили більше на два-три м'ячі, то ніхто б не говорив про там якусь помилку Зюли, про помилку Шлоттербека, а так просто індивідуальні помилки, які, можна сказати, що закладалися в картину матчу. На, розраховували на те, що ці помилки можуть бути, просто потрібно було біля чужих воріт краще реалізувати. І я хочу наголосити, що от Німеччина мене не стільки розчарувала, як, наприклад, розчарували Нідерланди, при тому, що вони здобули результат, але гра команди, ну, на порядок слабша, на порядок, ну, просто це був жах з Сенегалом, як Сенегал наскільки грамотно їх стримав, і Японії такий сценарій навіть не снився, насправді, як зіграв Сенегал з Нідерландами. І тут же, от, до речі, про пресу була розмова е, про те, Німеччина ж перед матчем зробила акцію таку, закрили роти. Вони, і це був протест проти того, що не дозволили вдягнути е, пов'язку One Love. І були розмови про те, чи варто, дискусії про те, чи варто це було робити, чи варто зосередитися на футболі. Ну, і різні є погляди. Е, все одно сходяться на тому, що цей жест, якщо футболісти, футболісти перед, на, напередодні зібралися і самі вирішили це зробити, це не було ніякої вказівки зверху. І це абсолютно нормальний е, вчинок, це абсолютно нормальна дія, коли на тебе дивиться весь світ, ти повинен заявляти про свої погляди. А от, наприклад, як Еден Азар дуже розчарував своєю заявою про те, що е, хай вони перемагають, а не займаються такими справами, що ми приїхали сюди перемагати, і ми не будемо про це говорити, як він за Бельгію каже. Ну, це просто стидна позиція, тому що сама Бельгія теж зіграла дуже жахливо, зіграла Бельгія, і коли він це говорить, це просто смішно, ніби людина не бачила, що відбувалося на полі і хто як грав насправді. Тобто ці такі вчинки, висловлення своєї позиції ніяк не впливають, і оцим Німеччина також привернула увагу і, ну, дуже позитивний крок.
Романе, а що ти думаєш про Іспанію, про наступного суперника Німеччини?
Володимир Лиськов вважає, що дуже неінформативний матч був із Коста-Рикою. Я, в принципі, згідний. Ті сім м'ячів нічого не означають, адже ну, надто слабкий суперник був. Чи розгадав ти десь для себе Іспанію по цій грі? Е, якою ти передбачаєш гру проти Німеччини, якою вона буде?
Я Іспанію розглядав ще до турніру, я називав Іспанію разом з Бразилією головними фаворитами турніру, і абсолютно це все підтвердилося. Дуже потужна команда, яка виділяється на фоні всіх збірних, разом з Бразилією виділяється, тому що це команда. Всі збірні – це просто ну, збір футболістів, як і називається, які просто...
Соляночка така, та?
Так, так. А Луїс Енріке побудував дуже сильну команду. Вона насправді це в клубному футболі би не загубилася. Це команда рівня там чвертьфіналу Ліги Чемпіонів. Дуже сильна команда, з нею буде дуже важко. Ми пам'ятаємо, як нещодавно там Німеччина програвала шість нуль Іспанії, по-моєму. Ну, буде складно, і Іспанія в будь-якому разі зіграніша команда, але при цьому Німеччина за своїм потенці... за своїм потенціалом здатна протистояти. От якщо буде такий футбол, як в першому таймі, е, якщо Німеччина заб'є свої моменти, це буде відкритий футбол з Іспанією, цілком можлива перемога. Я зовсім не здивуюся, якщо Німеччина переможе, але буде, звичайно, дуже-дуже важко.
Романе, я тобі дякую за твій експертний розбір. З нами був Роман Саврій, оглядач німецького футболу на сайті футбол двадцять чотири.